Вітаю вас, мої дорогенькі. Чим сьогодні порадує вас день? Чим сьогодні порадує вас день? Взагалі дуже хороше щось іде, я відчуваю. Що, чим сьогодні порадує день? Роботою порадує, у когось не було роботи, буде робота, буде те, чим зайнятий буде ваш і мозок, і руки, і, і тіло. Тобто ви знайдете для себе а, таку відраду в тому, щоб досягти чогось. Ви будете, у вас будуть і плани, і дії щодо якоїсь вашої мети. Так, взагалі тут ще говорять про поступовий ріст в кар'єрі, теж може бути. І ось-ось вже наближаються якісь зміни. Ваші проекти будуть досить сильно розвиватися. Теж про це говорять. І так, чим сьогодні ще порадує ваш день? Чим буде радувати ваш день? Ще порадує чимось. Так, в чому тут радість, мені цікаво? Двійка е- мечова. Ви начебто з кимось е- перестанете або конкурувати, або співпрацювати. Або те, або те. Ну, що ж, значить, так потрібно. Тобто ви перестанете з кимось радитися, можливо, з кимось розмовляти. <laughs> Можливо, це якась не дуже хороша людина. А давайте подивимося, що це за людина. Це, це щось в роботі, в навчанні. Ось цим порадує вас день. Це, знаєте, яка ситуація? Можливо, ви щось планували або вивчали якусь інформацію, тобто ви відріжете певні. Можливо, це не про людину, про людину чи про... Так, скоріш за все, тут, ну дивіться, тут людина якась. Ви як відріжете, відріжете певний розвиток подій, тобто якусь гілочку спеціально відокремите від того, що, що вас зараз розвиває. Наприклад, ви думали піти кудись, ви скажете, я не піду. До речі, це вас порадує, тому що щось тут таке не дуже хороша дорога, значить, буде. І дивіться, дев'яточка показує, що в загальному те, що складається, воно а, призведе до, а, ну, як до того, що ви виконуєте своє бажання все-таки, так? Тобто тут будуть хороші емоції від цього. Ну щось, від чогось відмовитися іноді теж потрібно. Що ще? Що ще? Чим порадує вас день сьогоднішній? Ви будете виглядати досить добре. Можливо, вас порадує якась жінка, це ви чи хтось інший?
Ви будете виглядати дуже привабливо, навіть, ну, навіть заздрити вам хтось буде. Саме сьогодні, саме сьогодні. У вас якась така диявольська краса пробудеться ще більше. Я бачу тут суспільство, ви в цьому суспільстві просто як вас дуже видно далеко. Хтось підходить до вас, знайомиться. Це вас порадує. Дивіться, два джокери йде. Тут кажуть одночасно, що будьте обережні, тому що тут є ті, хто вам заздрить, або ті, хто хоче все-таки порушити цю вашу ідилію, красу. Але бачу, що ви досить стабільна, і у вас все-таки йде на покращення. Ви помічаєте тих, хто до вас так ставиться, але все рівно ви начебто як ідете далі, йдете, йдете далі, поступово-поступово, повільними такими кроками, вивчаючи кожен крок, буквально кожну буквочку інформації, яка надходить до вас, саме в плані того, як любити себе, як поважати себе, як мати щастя в житті, духовний зріст і так далі. Тобто тут саме ви сама себе будете радувати. І ваше віддзеркалення, воно буде радувати вас. Так, що ще буде радувати? Опс, опс, опс. Так, що це у нас таке? Любовна тематика. Давайте подивимося, що порадує вас в цей день. Що порадує вас в цей день? Ну, дивні карти йдуть на порадує. Вісімка в нас іде. Тут якась зупинка, а що тут таке? Що порадує? Ви проявите себе як дуже амбіційна, ну, така налаштована і людина, в якої дуже великі амбіції. Ви як вирветеся з закритої ситуації. Вас це порадує, те, що ви як виграли конкуренцію, і це як ваші амбіції. Вас чекає певний рівний шлях, і, до речі, це підкріплює, підкріплюється якось або законом, або, ну, якимись закладами, які цей закон пишуть. Ось так. Так, що ще? Чим порадує вас сьогоднішній день? Ну, плюс-мінус день. Плюс день. Так, дорога якась буде, робоча дорога.
Ну, тут просто кажуть, що ви будете працювати, і ви е, все рівно, ну як, коли працюєте, ви розумієте, для чого ви це робите. Тобто тут певні якісь робочі або зустрічі, або робочі процеси. Все рівно це буде вас радувати, тому що ви працюєте на, як, на благо себе і своєї сім'ї, як сказала одна мудра людина, коли я приходила <laughs> влаштовуватися колись давно-давно до нього на роботу. Ось так. Так, давайте подивимося взагалі, що радять вам вищі сили на сьогоднішній день. Перше, якась зустріч у вас повинна бути, зустріньтеся або подзвоніть, тому що ви, ну як, зацікавлені в отриманні певних, можливо, документів, певних рішеннях, певних результатах. Так, що ще радять вам вищі сили? А, так, сила удару – це про вас, тобто ви повинні бути рішучими і не відступати від якогось свого слова. А, якщо обіцяли, якщо навіть просто ви в розмові з якоюсь людиною помічаєте, що вас хочуть так обвести в круг навколо пальця, так, ви стійте на своєму. Тобто тут якась така ситуація, коли вам доведеться все-таки, ну як, прикласти багато зусиль для того, щоб не зрушити з місця зі своєї точки зору якоїсь. Так, ще що радять? Вісімка. Ну, щось. Працювати на благо своєї сім'ї – це дуже добре. <laughs> На благо себе теж. Тому все, що ви робите сьогодні, ви будете робити з такою, з натхненням, що це принесе вам кошти. Ось. Розвивайте себе, розвивайте свій талант, розвивайте свій фінансовий, фінансовий талант. Це теж говорить про це ця карта. Ось так. Можливо, з кимось радитись вам теж доведеться. Тут я бачу, що ви можете говорити з якоюсь людиною і, в принципі, ви як, ну, як придбали певного партнера, теж може бути, якісь переговори такі можуть бути, перемовини щодо роботи, щодо бізнесу. Теж можна сьогодні буде провести. Так, ну і на дні колоди знову йде у нас якийсь король. Що він хоче нам сказати? Напевно, про те, що про вас думає якась людина. Вже вдруге він виступає тут на підсвідомості. Ось, і він говорить, що я про неї думаю, я її кохаю, якась, якийсь чоловік. <laughs> Хай так і буде. А я буду прощатися з вами, мої хороші. До нових зустрічей. Нехай в вашому всесвіті все буде добре. І вам дійсно Всесвіт дарує най, найяскравіші моменти вашого життя, в вашому житті. Дуже дякую вам за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Дуже дякую вам. І хочу, щоб Всесвіт вам дарував в рази більше, ніж ви сюди приносите. Всього найкращого. Па-па.